Вітаю на каналі Грай-Торба. Сьогодні я розповім вам про турнір по Warhammer сорок тисяч, що пройшов у клубі Київ Легасі десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую за організацію Владу та Дмитру за гостинність. Турнір був присвячений виходу нових балансних правок від Games Workshop. На турнірі було чотирнадцять гравців. Формат дві тисячі поінтів. Учасники зіграли три тури. Розстановка для всіх турів була Crucible of Battle. На цей турнір я взяв орків Зодрака. Вони показали, чого варті у грі проти Ельдар, і заслуговували на гарну бійку. Після зміни цін мій ростер втратив підрозділ гретчинів. В іншому все залишилось без змін. В моїй армії були Варбос Зодрак з десятьма нобами у вагоні, Варбос з віртбоєм Навкопом та ватагою з двадцяти хлопців, Ноб Стадгранта на смеш Сквігу з шістьма Сквіг Хокбойзами, чотири траки з десятьма хлопцями в кожному, два підрозділи по п'ять штормбойзів та десять гретчинів з їх погоничем. Задум був набігати на центр столу, триматись і виконувати місії малими мобільними підрозділами. На перший тур місія була Purge the Foe. Першу гру я грав з сірими лицарями Володимира. Ми обидва обрали тактичні другорядні місії. Перший хід випав Володимиру, і лицарі просунулись у центр поля та на правому фланзі. Підрозділи пурифайрів виконали cleanse на двох точках. На свій перший хід орки набігли на центральну точку та намагалися вбити на ній ворога для виконання Area Denial, але не добили одного пуріфаєра. В кінці мого ходу частина підрозділів сірих зникла та з'явилася знову у свою фазу руху. Лицарі зосередили вогонь на центральній точці, перебили орків та захопили її, виконавши місію Storm Hostile Objective та No Prisoners. Орки на другий хід заявили «Ва!» та продовжили битву за центр столу. Віртбой, на жаль, не зміг телепортувати хлопців. Байки та штормбойзи виконали Investigate Signal в трьох кутах. Місію Bring It Down я скинув. На третій хід сірі навалилися на лівий фланг орків і виконали Engage on All Fronts на трьох чвертях та Tempting Target. Вони знищили трук, який з розгону влетів в лібраріанів і вибухнув. Орки в свій хід захопили центр та правий фланг поля і виконали Tempting Target та Secure No Man's Land. Далі лицарі потроху винищували орків і виконали Defend Stronghold. Орки на четвертий хід виконали Engage on All Fronts в чотирьох чвертях. На кінець гри два підрозділи сірих телепортувались в тил оркам і виконали Behind the Enemy Lines та Deploy Teleport Homer. Орки на останній хід виконали Deploy Teleport Homer в центрі. Загалом в кінці гри рахунок був дев'яносто п'ять п'ятдесят два на користь сірих лицарів. Їх маневрені і живучі підрозділи змогли здобути перемогу.
Інші бої в цьому раунді пройшли так. Ельдари обіграли вотанів з рахунком дев'яносто чотири шістдесят шість. Грей Найти вибороли важку перемогу проти некронів з рахунком п'ятдесят два сорок. Тираніди зіграли бойову нічию з ельдарами з рахунком вісімдесят вісімдесят п'ять. У битві Адептус Механікус проти тиранідів рахунок також був майже рівний п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Демони завдали болючої насолоди друкарі і перемогли з рахунком дев'яносто два шістдесят шість. Імперські лицарі змогли зачистити навалу тиранідів і здобули перемогу з рахунком дев'яносто сім шістдесят два.
Всім привіт, мене звуть Тарас, команда «Голландський штурвал». Ми сьогодні на прикольному турнірі. Турнір еліти Києва, тобто всі самі спортивні хлопці присутні тут. Прикольний івент. Що сказати, дуже задоволений. А, прийшов з сірими. А, перша гра в мене була проти Некрон. А, чесно, дуже потно. Чому? Тому що, в принципі, сама по собі фракція така, що ти або стараєшся робити другорядні місії і грати якраз на пойнти, і не дозволяти собі якісь агресивні мови, тому що дуже будь за це наказаний. А некрони прикольно, це подумаю знову своїх некронів підняти. А наступний наш головний організатор, представник Влад. Будемо ще катати українські ельфійські п'яти.
На другий тур місія була Priority Target. Грав я з вотанами Андрія. Обидва гравці обрали тактичні другорядні місії. Перший хід був мій, і я рванув в центр байками, щоб виконати Area Denial. Решта армії просунулася на точки. Вірдбой знов не покастив Jump. Вотани також поїхали на точки машинами і виконали Extended Battle Lines. На другий хід орки заявили Ваах. Зодрак у неймовірному ривку виліз з вагону і пробіг двадцять п'ять дюймів, щоб почарджити гномів. На правому фланзі хлопці почарджили техніку гномів на точці. Оркам вдалося виконати місії Tempting Target та No Prisoners. Гноми на свій хід повилізали з машинок і настукали багатьом оркам та виконали Assassination та Secure No Man's Land. На третій хід Штормбойзи та Гречини виконали Investigate Signal в трьох кутах та відбили ліву точку і виконали Storm Hostile Objective. Гноми на свій хід не змогли дочарджити до точки для Tempting Target. Герой Вотанів зійшовся в двобої з Зодраком. На жаль, на цьому час, відведений на гру, вийшов, тому гра закінчилась на третьому ході. Рахунок становив п'ятдесят три тридцять на користь орків. Багато часу пішло на другий хід, де вся моя армія почарджила гномів. В цьому раунді інші бої пройшли так. Залізні люди зіграли в нічю з живим залізом, тож Механікус Некрони п'ятдесят п'ятдесят.
Ельдари взяли гору над сірими лицарями з рахунком сімдесят сім шістдесят п'ять. Тираніди були надто голодні, тому залізли у сусідній рій і зжерли його з рахунком сто сорок два. Друкарі не поступилися кібертиранідам і вибороли бойову нічию вісімдесят сім дев'яносто. Битва велетнів, демонів хаосу та імперських лицарів закінчилася перемогою демонів вісімдесят чотири п'ятдесят вісім. Стрік Ельдар проти Грейнайтів продовжився перемогою з рахунком дев'яносто три сімдесят два.
Вітаю, мене звати Влад. Враження від турніру позитивні. Одна нічия, одна перемога, і обидві ігри були дуже веселі. Було багато невдач і всіляких різних приколів з обох сторін, і це саме те, за що ми любимо цю гру. Я граю тиранідами, раса жуків-пожирачів всесвітів, збираю їх з середини п'ятої редакції, дуже люблю цю армію і от досі нею граю. Перші, мій супротивник, це були адмехи, це доволі стрілюча така армія, але мені пощастило з тим, що вона була доволі повільна, тому я зміг переграти опонента по місіях, трохи пограти з ним у стрільбу, але врешті-решт там була нічия, тому що ми зіграли три ходи, якщо б ще зіграли, у нас був би час, то могли б виграти і вони, і я. А друга партія була проти інших тиранідів. По ходу одна з двох сторін втратила сінапс, не знала, що робити, і вирішили поїсти один одного.
На третій раунд місія була Vital Ground. Грати мені випало з чудовими некронами Дмитра. Ми обидва обрали тактичні місії, і мені випав перший хід. Вся армія рушила вперед. Траки заїхали на точки і виконали місію Tempting Target. Байкери зробили Investigate Signal в двох ближніх кутах. Навкоп нарешті зміг зробити даджамп, і ватага хлопців опинилася на правому фланзі некронів. Хлопці зав'язали бій з лічгвардами. На свій хід некрони змогли ліквідувати прорив та розстріляли два трака, виконавши Bring It Down. На другий хід хлопці з траків набігли в центр і виконали Area Denial. Штормбойзи зухвало висадились в тил некронів. Overwatch залишив в живих тільки Ноба, але цього було достатньо для місії Behind the Enemy Lines. В свою чергу, Ктан налетів на хлопців в центрі, і ті просто зникли. Area Denial тепер була у некронів. Лічгарди зайшли на праву точку і виконали Extended Battle Lines.
На наступний хід Зодрак з нобами набігли на точку в деплої некронів і вбили на ній двадцять воріорів з двома героями. Ще один підрозділ штормбойсів вийшов з резерву, щоб виконати Engage on All Fronts у всіх чвертях. Вагон і Гретчини забезпечили виконання місії Extended Battle Lines. На свій третій хід некрони вивели з резерву дестроєрів та Хексмарка і налетіли на бідних гречинів. Решта некронів стрільбою та в рукопашну змогли розібрати нобів Зодрака. Таким чином, некрони виконали Overwhelming Force та Storm Hostile Objective. На жаль, на цьому знов закінчився ігровий час. Фінальним результатом виявилася нічия з рахунком п'ятдесят сорок дев'ять. Дуже цікава гра, в якій ваги коливались в обидві сторони. Решта ігор фінального туру пройшли так. Ельдари вщент розбили демонів хаосу з рахунком сто шістнадцять. Тираніди змогли таки виколупати вотанів з машин, вигравши з рахунком сорок тридцять один. Імперські лицарі не наздогнали Ельдар і програли з рахунком п'ятдесят дев'ять сімдесят вісім. Тираніди зжерли сірих лицарів з рахунком вісімдесят три п'ятдесят дев'ять. Друкарі знов зіграли в нічию з тиранідами шістдесят три шістдесят шість. Адмехи перемогли сірих лицарів з рахунком вісімдесят один тридцять.
Дякую всім, що прийшли на турнір. Були цікаві партії, всім сподобалось, не було, не було якихось великих програшів, було багато нічей, тобто можна сказати, що ком'юніті в середньому грає на одному рівні. Плюс це чи мінус, пишіть в коментарі. Я прийшов в фанову фракцію, яку якраз у Датаслейті понерфили. Це Ельдари. Перша гра була у мене з Андрієм. Скажу просто армію, Тираніди. З ним ми зіграли у бойову нічию десять десять. Другу партію я грав з Гренайтами, клокнув опонента, він довго ходив, ми грали типу з часами, у нього закінчився час, і за цього я вийшов вперед і виграв там, ну, дванадцять вісім, не, невеликий розрив був. Ну і остання гра була в мене з найтами, там просто у людини закончили, закінчились мініатюрки, я його вайпнув на сто. Дякую, що прийшли, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі і приходьте на наступні турніри.
Тож після останнього туру призові місця були такими. Перше місце по традиції зайняв Федір з ельдарами. Друге місце посів Влад з тиранідами. На третьому місці опинився Давид з дуже гарною армією Адептус Механікус.
Зодрак виправдав покладені на нього надії і вибив мені почесне дев'яте місце. Дякую всім опонентам за чудові ігри, а організаторам за чудовий турнір. Посилання на канал організаторів, ростеру учасників та результати турніру ви знайдете в описі під відео. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, як балансні правки вплинули на вашу фракцію. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.